Три речі, які чоловік підсвідомо шукає в жінці, але сам не усвідомлює. Хочеш бути тією, кого він боїться втратити? Тоді запам'ятай ці три речі, бо саме вони запускають у чоловіка прив'язаність ще до того, як він скаже «Я тебе люблю». Підпишись, і ти дізнаєшся, як закохуються найкращі чоловіки. Я створила курс, який трансформує тебе зсередини, п'ятнадцять сесій, які неможливо забути. Дослідження Гарварду показали, чоловіки несвідомо обирають жінку не за красу, а за те, як вона викликає у них відчуття безпеки, значущості і натхнення. І перше – це погляд, у якому він бачить себе переможцем, навіть коли всі інші в нього не вірять. Друге – м'яке прийняття його слабкостей без засудження. І третє – інтимність, яка виходить за межі тіла, емоційний зв'язок, коли ти відчуваєш його навіть без слів. Він може сам не розуміти, чому тягнеться саме до тебе, але його мозок уже обрав, бо ти стала для нього джерелом ресурсу.